двадцять восьме лютого, п'ятниця. Нарешті я це кажу, котики, ми пережили з вами цю зиму. Це останній день зими. І дуже цікавий він. Він натякає нам про березень, який буде дуже насиченим та кармічним. Не забувайте читати свої прогнози в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. Сьогодні молодик. День проходить під енергіями архетипу закохані. А це у нас Венера, яка вже починає розвертатися у ретроградний рух. Тому колишні вже згадали про вас, але ще роблять вигляд, що просто лайкнули сторіс випадково. Готуємось, березень буде місяцем вибору, кохання, комунікації та любові до себе. І цей день – стартовий майданчик. Спостерігайте, а краще запишіть це. І потім не кажіть, що я не попереджала. Сьогоднішній день – це не просто дилема між двома пиріжками, з сиром чи з вишнею. Це про серйозний вибір, який потягне за собою події майбутнього місяця. Головне, не поспішайте. Рішення, які приймете сьогодні, будуть мати довготривалий ефект. Не беріться за нові справи без чіткого плану. Новолуння – це як ґрунт, у який ви закопуєте свої ідеї. Важливо, щоб насіння було правильним. Перемовини, документи, партнерства – сьогодні все потребує максимальної уваги. Не підписуйте нічого на емоціях і не погоджуйтесь на щось лише тому, що якось так вийшло. Можуть бути приховані нюанси, які потім випливуть і ви офігієте. Тілесні задоволення та приємні зустрічі. Масаж, спа, обнімашки, секс або пару коктейлів з друзями і смачна вечеря. Тих, хто в стосунках, сьогодні це любовний серіал з несподіваними поворотами. Якщо у вас все окей, можете спокійно займатися своїми справами, але якщо є питання, які давно висіли в повітрі, сьогодні можуть початися розбірки. А от для тих, хто самотній, це той день, коли захочеться написати колишньому чи колишній. Типа, привіт, <laughs> не треба. Тримайтесь, не ведіться на провокації ретроградної Венери та п'ятничного коктейлю. Краще зверніть увагу на когось, хто ще не розбив вам серце, можливо, цікаве знайомство і красива романтична історія. Але є нюанс, одразу прояснюйте, щоб не потрапити у любовний трикутник. В негативі дня почуття провини, сумніви, страх зробити неправильний вибір, маніпуляції через кохання, виклик почуття провини, складність з довірою, занадто високі вимоги до себе та інших, любовні трикутники, розкриття таємниці, документи та офіційні папери краще сьогодні не підписувати, переказ грошей не на ті рахунки, перевіряйте двічі, штрафи і закон сьогодні не порушуємо. Сьогодні ваш образ має бути загадковим, чарівним і трохи казковим. Кольори ніжно-рожевий, сріблястий, аквамариновий, перлинний, всі відтінки води. Тканини – шовк, мереживо, оксамит, трикотаж, атлас, все, що дарує відчуття легкості. Аксесуари – камені для захисту, місячний камінь або аметист, срібні, золоті прикраси, невеликі сережки або тонкі каблучки. Цей день можна прожити мудро та з насолодою, або драматично. Вибір, як завжди, за вами. Ну а я бажаю вам прекрасної п'ятниці. Зберігайте мій прогноз, діліться ним зі своїми друзями та близькими і відсвяткуйте сьогодні останній день зими. Yes.